А, teraz, patrz.
А світодіодики оці?
A to są dojazdy dzienne, patrz. To masz dojazdy dzienne.
Ага, да.
To masz dojazdy dzienne.
Так, значить, дивись, така машинка. Виглядає доволі таки симпатично. Вот ми маємо резину.
Nagraj mi środek.
Маємо резину. Резина шикарна літня, да. Літня, але шикарна. Маємо титани. Непогані, класні, я б сказав би. І, в принципі, навіть практично не биті ніде все в ідеалі. Маємо от машинку. Так, от маємо, кстати, ціну на неї. 8900 злотих. Ну, може, там щось трошки торгуємо. Зараз будемо балакати. Вот. От таким чином вона виглядає. А, тоніровочка стоїть. Спереді така легесенька, легесенька заводська, а ззаді така вона тонована непогано. Вот. Ззаді тонована непогано. Тако маєш бачити на фотографіях, бачиш, відлічається задниця і переднє стекло. Так.
Релінги.
Да, за релінги я їм казав. От тобі задниця, от релінги. От, бачиш, тут все стоїть нормально, нове. Тобто, щоб нам хазяїн не сказав, ніхто би навіть і не побачив, не знав би. Ну, ми подивилися там, де є запаска, то там видно, що там тут трошки було зам'ято. Так, от теж титани. Таким чином вона виглядає з цього боку. Ну, зараз я покажу, що вона всередині собою являє. А відкрий, може, цей капот мені.